Так, друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Знову ж, вибачте мене, знову ж матриця, знову ролики, знову сталь Х12МФ, об'єм робіт, які зроблені по іншим заготовкам, і все решту коротенько в цьому відео. Значить, Х12МФ на проточки. Тут ми вже вивели посадочку, все воно закалене. Дали низький відпуск сталі. По роликам. Ролики. Да, ролики. Ролики випили крові. Чому? Тому що, ну, дуже, дуже тверде, дуже погано було розтачувати. В попередньому відео ви бачили, як то все діло відбувалося. Але ролики готові. До речі, брак. Брак, що робити з браком і все решту. Як ви бачите, тут 4 отвори для кріплення кришки, а тут чомусь їх аж 8. А чому їх 8? Тому що я припустився помилки і приламав мечик. Нічого іншого мені не залишалось, як тільки насверлити нові отвори. Звісно, що уже не спішачи, правильно, даби не приламати ще раз мечик. На роботу це не вплине. Візуально це, не знаю, судити вам гарно, погано. Принаймні, Х12МФ, все розточене, матриця на розточки, 40Х матриця закалена, в розмір її підганяємо і віддаємо цей комплект повністю замовлення. Також я вам обіцяв показати завтулену матрицю. Ось вона. Ось вона, 125 матриця. Це зразок до нас прийшов. Ось вона, завтулена матричка яка. Бачите? Все завтулили. Не було заготовки 130, була заготовка 120. І я вирішив її зробити ось в такому варіанті. На роботу це ніяким чином не вплине. Зона роликів, зона матриці, там, де бігають ролики, вірніше, калана, все як має бути. Все решту я взяв ось такий гужон. Також матриця моя в трійці на 200 теж готова, теж ми підганяємо в розмір і віддаємо. Ще одна деталька, ще одна заготовочка на матрицю, яка вже у мене пролежала більше аж ніж, ну, приблизно місяців 8. Вона прийшла ще до мене, скажімо так, на початку хвороби, пролежала, потім я за неї, ну, звісно, що забув. Потім мені людина нагадала про неї і каже: так де ж там моя матриця? Ну, кажу, да лежить же вона. Все, я її зробив, я її просверлив. І то все діло їде до власника. Це як зразок залишиться у нас на майбутнє. Ось 40Х матриця теж буде підганятися в розмір. До речі, ролик до нас прийшов теж. Це мій ролик, я його робив в якості зразка. Чому? Тому що я десь задіяв Десь кудись використав я те креслення, принаймні, я його не знайшов. Тому люди вислали мені ролик в якості зразка. Ось такі справи, друзі. Працюємо. Що робити із браком, який допускається при токарці? Зокрема, там є один нюансик по кришечкам. Я вам покажу далі. Підписуємося на канал. Не забуваємо робити так. І всім до побачення. І чекайте на нові відео. Протачуємо в розмір матриці Х12МФ. Не можна взяти більше, ніж 2-3 десятки за прохід. Різець попросту його не бере. Тобто дві десяточки, максимум три за прохід. Звісно, що не факт, що як я набрав на лімбі три десятки, воно три десятки зніме. Але не більше трьох десяток набираю по лімбу. Інакше, якщо більше наберу, відламає різець. Ось, як ви бачите, отак вона протачується в розмір. Ось така струйка з неї йде. Але поки що ми з таким матеріалом працювати не будемо. Трішки зробимо перерву до того моменту, поки не почнемо робити МЗХ 245, який, до речі, у нас підходить по черзі. І знову ж там комплект матриці і ролики Х12МФ.
Застрахувати можна як власне.
Ну, хто нічого не робить, той не помиляється. Будь ласка.
Із завершеним ремонтом і не перебувати під заставою банку або будь-якої іншої фінансової установи.
Так сталося, що ми трішки запороли деталь, але ми не будемо йти по шляху, що так, якщо річ запорота, щось там наварить, щось там заклепать і віддать. І говорити, що то є нормальні речі. Що буде зроблено? Розточимо, підготовимо гужончик, завтулимо і продемонструємо, як то все діло потрібно виходити з положення. Точити нову кришку можна виточити нову кришку, звісно, але деталь, скажімо так, не дуже відповідальна. Але сальник тут має бути. Сальник не жопа заяча чи кроляча, там, не знаю.
Зараз ми це все діло завтулимо, це охолодимо, це нагріємо, запресуємо, розточимо і зробимо правильно. Чому? Тому що воно так має бути. Так, друзі. <laughs> Заяча срака. Все зроблено. Все зроблено навіть візуально. На перший погляд, можна так сказати, неозброєним оком. Не видно, що воно є завтулене місто під сальник. Хоча, ще раз наголошую, річ не відповідальна, просто кришечка. Ну, я не опущусь до того рівня заклепать, наварить, набить, отдать і сказати, що це все так має бути. Будь ласка, сальничок запресується. Тут те ж саме. Все так, як має бути. На найвищому рівні. Знову ж кажу, я не опущусь до рівня наварить, набить, притулить туди. <laughs> Гарний вислів, заячу сраку. Так то, друзі, працюємо.